Всім привіт! Сьогодні у нас 2 лютого, неділя, і ми знову будемо робити в казані. В казані будемо робити знову плов. Ось наші продукти всі підготовлені для плову, тому зараз будемо готувати. Смажимо цибульку. А на вулиці у нас така добра погода сьогодні, сонечко. А вчора був тільки дощ. І поки вариться наш плов, ми вирішили підрізати останнє дерево, персик, бо вже і це підрізане, і на городі там підрізане, а залишилося ось це дерево. Зараз будемо його підрізати. Зараз вам покажу. У нас вже ось вилазять нарциси. Квіти пішли, бачите, ось вилазять. Шкода, якщо зараз мороз вдруг, а скоріш так і буде, і можуть позамерзати. Ось такі, бачите, от це первоцвіти, вони такі жовтенькі кольором. Поки тільки листочки, але ось так. Ось так у нас виходить деревце наше. Воно у нас схворіло, тому ми по максимуму обрізали. У нас випав сніг. Вчора почав падати, і сьогодні на ранок ось така краса. Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок, і я варю дітям супчик. Це супчик з гречечкою, ось такий. Варила на курячих ніжках. Ось вони зварилися. Тепер я їх розберу, щоб тут тільки м'яско було. Тут вариться у мене картопелька на пюрешечку, буде пюрешечка. І достала з морозилки котлетки заморожені, буду смажити котлетки зараз. Тим часом з дитиною вчу ось уроки. І у нас я досліджую світ. Ось так.
А на сніданок я буду готувати млинці. Діти заказали млинці. Так, додаємо 3 столових ложки цукру. Далі ванільний цукор, ну, 10 грамів. Ну, у мене, напевно, 10 грамів нема, добавлю скільки є. Треба купити ванільний цукор. Так, далі. І тепер взбиваємо. Воно вже розтануло. І тепер ми будемо сюди додавати молоко. Так, додаємо молоко, але тільки половинку поки. А половинку поки залишаємо. Не відразу, коротше. Так, у нас тепленьке. Тепер ми сюди будемо додавати борошно. Борошно треба нам 8 столових ложок з гіркою. 1, 2, 3. Сейчас помешаю.
Где папа?
4, 5, 6.
Так, 7 і 8. Збиваємо. Ось так. Ось таке воно виходить. І зараз ми додамо сюди ще олію. Тепер 2 столових ложки. Добавили сюди, значить, олії і добавили оставшееся, то, що залишилось у вас втора половина молока. Дивіться по консистенції, ну, зазвичай всі ці пів літра вони і уходять. Так, тепер ми залишаємо його годину, щоб воно стояло. Виходить воно ось таке. І півгодини ми чекаємо тепер кубиком. Так, на задньому плані там старша моя дочка миє сочовицю, тому ви можете чути звуки води.
Завтра кафе закроется.
А це моя молодша.
Завтра кафе закроется. Воно буде віддихати.
Відпочивати.
Да. На роботу.
Так, вже достала м'ясо, воно зварилося. Зараз буду кидати, значить, картоплю, яку я от порізала. Та от сочовиця, старша дочка її промила. Зараз буду разом це кидати, і те, і те. Трошки посолимо ще.
Ой, друзі, суп закипів, бачите? Зараз я прикручу трошки, а то сильно кипить. Ось так. Ось так він виглядає, так розварюється вже. Отлично. <clears throat> Добавляю ще я обичний звичайний перець сюди трошки. Так. Він <clears throat> придає такої пікантності. Мені подобається. Все, нехай далі вариться. Так, поки суп вариться, ми займемося цим млинцями. Бо ранок діти. Так, також паралельно я включила, зараз покажу вам. Ось розігріватися теж олію налила. Це буде засмажку, буду зараз тут смажити. Думаю, можна починати смажити. Часом ось кинула цибулю і моркву смажитися до золотистого кольору. Готово, я вимкнула. Тепер будемо чекати, поки доготується наш супік. І можна засмажку буде туди докидувати, і все. Практично готовий. Ось розварилась уже, тому ми додаємо сюди засмажку. На жаль, зелені у мене нема, тому буде без зелені в цей раз. Але це все одно смачно. Ось так.
Так, супік вже готовий. Якщо ви хочете, ще додавайте зелень, звісно, це буде ще краще. Ось такий супік виходить. Все, він готовий, я вимикаю, накриваю. Так, наробила млинців. Уже декілька забрали діти поїсти. Такі млинці. Зараз і я буду снідати. Йдемо, веду дітей на малювання. Ось вони зі мною. <coughs> На вулиці хоч і мороз, але сонечко світить і пташки співають.
Склали горизонтально, склали навпіл.
Давай працюй. Я тебе зніму трошки, як ти працюєш.
Так, мої хороші. А з вами ролик. Він такий гарний, гарний.
Сходила в Аврору, сходила в Апельмон. Ось покупочки несу деякі. Покажу вдома, що купила. А зараз вже йду за дітьми на малювання. Друзі, прийшла нам посилочка, яку ми замовляли. Це насіння для <laughs> городу. Да? Так, зараз покажу, що прийшло, що ми замовляли. Ось вся наша посилочка. Тут є ось така накладна, в якій все написані дані, що ви замовляли. Так, і тепер я вам розповім, що ми заказували. Це перше, це кріп Анет. Ось такий. Ми замовили 3 пачечки. Далі ось такий базилік фіолетовий темний опал. Далі базилік лимонний запашний, рукола рокет салат, петрушка листова гіганде Італія, 2 штучки. Отакий перець Богдан крупноплідний, І це із таких семян. Тепер такі більш елітні покажу. Вони окремо ось так запаковані. Ось так тут іде, можна сканувати, і вам висвітиться, що це за рослина. Огірок який, тобі ж зразу з картинкою ви можете побачити, що ви замовили. Ось. І я вам обов'язково на ось ці зроблю десь, <laughs> в общем, по екрану зроблю картинки на всі ці насіння, то, що я замовила. Тому я вам зараз розповім, які що, і буду вставляти. Це огірки Фрейзер. 10 штучок. Ось такі вони голубенькі. Далі огірки Мадрілен, огірки Мадейра, огірки Бьорн. Бьорн ми вже брали, нам дуже сподобались вони в тому році. Ну, ми тільки не такі брали, а брали просто от якісь такі упаковці, але нам сподобалось. Далі. Далі це у нас йдуть помідорчики. Як бачите, от вони. ВП1. Далі Бьорн. А, це огірки ще, вибачаюсь, так, ми дві замовили. По 10 штучок. Так. Далі Молдо. Це помідори теж. Далі помідори Big Beef. Ось такі. Далі Big Sasher. І оце черіки і тіро. Червоні. Такі. Ой. Тут їх 5 штучок. Далі. Далі ось такий Конкорд. Це в нас салат. Далі Локарно, теж салат. Лілах, це айсберг салат. Далі це лейре, це баклажанчик лейре. Це компай, це цей перець. Перець такий солодкий, тільки червоний. Так, далі Арістотель.
От. Це не пам'ятаю, що це, я вставлю фото, <laughs> що тут це. Так, далі Аделія, кабачочки. Ми замовили дві такі по 5 штучок, 10 штучок. Далі кавіллі, теж кабачочки. Це Іскандер, теж кабачочки. І Супремо, це ці, вони такі зелененькі, це цукіні. Ось така от закупочка була. Зараз покажу вам, що ще в Аврорі купила. Ще купила ось такий шампунь собі. Він іде для всіх типів волосся, безсульфатний. Дивилася дівчину одну, яка там, типу косметолог, і вона радила такий шампунь, тому взяла спробувати. Він, до речі, був в акції, не пам'ятаю скільки, але в акції. І ось такий до нього теж іде бальзам для всіх типів волосся, безсиліконовий, 200 мл, теж він був в акції. Також в акції була ось така крем-база під макіяж. Я вже її брала, мені вона сподобалась, в принципі, і я взяла її знову. Тим паче вона була в акції. Далі в акції теж взяла ось таку кисточку для пензлик, вибачаюсь, пензлик для нанесення масочок. Тому ось така. І купила собі ручку, щоб кинути так у сумку, щоб, знаєте, буває, що треба щось швидко записати. І мені саме нужна була така ручка, щоб можна було без ковпачка, а просто зараз отак поверну, і вона зробилась. Плюс вона ще як консилер, так, що по телефону можна водити. Ось так. І ще я була в Єві. В Єві купила ось такий крем для обличчя. Теж у цієї дівчини подивилася косметолога, вона советує. Саме простий крем в Єві, він недорого коштує. Ви знаєте, нанесла вже я на обличчя, і мені дуже сподобалось, як для першого дня. Буду далі користуватися, вам потім, якщо що, розповім. І взяла ось таку пінку для Всіх типів шкіри, у тому числі для сухої та чутливої. У мене зараз дуже суха шкіра, тому для мене це якраз мигдаль овес. Думаю, ну, буду пробувати. Ось так. Ось такі у мене були закупочки. А ще я вам десь дещо покажу, але це я брала в іншому магазині. Зараз покажу. Купила я ще ось такі дві мисочки. Одна йде тут ось 26 сантиметрів і друга 24. Для чого? Ну, так користуватися то зрозуміло, ну плюс ще, коли ми смажимо в казані, то нам треба от не пластмасові, а саме металеві ось такі, тому ми взяли. І ще я давно хотіла поміняти для цукру, щоб удобно було, щоб діти, бо дуже важка у нас там кілограмова банка скляна, і вона дуже тяжка, тому я вирішила поміняти. Давно хотіла, взяла цукорницю з ложкою, отакі совушки. Вибачте за звуки на задньому плані, це мої діти грають з бабусею у карти, щоб ви розуміли. Ось так. Зараз я вам покажу, розпакую вам і покажу. Угу. Ось так воно запаковано. Ось так вона виглядає гарна така. Тут ось така ложечка є, ось така кришечка гарна. І ось так вона закривається. І ось так виглядає. Дуже гарно.